Дорогі кагарличани, сьогодні 2 травня 2023 року. Хочу вас привітати і сказати, що ми сьогодні, у нас весна, вже розпочалася весна. Сьогодні квітуть сади, квітуть. От, ми сьогодні збираємося і проводимо земляні роботи, саджаємо картоплю. От, сьогодні квітне, квітне наша Україна, квітне, квітне груші, яблуні і інші, інші. Сьогодні відцвіли абрикоси. Маємо надію, що сьогодні, а подивіться, які тюльпани у нас. Тюльпани красавиці, просто, просто налюбуватися. Сьогодні ми святкуємо, тому що у нас є любов до землі, тому що ми сьогодні українці, українці, які мають право захищати себе і знати, що ми українці. Але сьогодні ми знаємо, що ми зробимо все, щоб ми були людьми. Тому я для вас заспіваю пісню, я називається «Кохана». Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, луки і доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щоб не промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Присвячую цю пісню нашим любимим коханим, дружинам, дівчатам і внукам, внучкам. От. Сьогодні для мене це свято. Друзі, приходьте 13 травня у будинок культури Кагарлика, щоб ви подивилися концерт, де я буду співати і будуть співати народні артисти, мінімум 5-10 народних артистів України.
Це Олександр Василенко, це Леонід Сандуленко, це Анатолій Матвійчук і інші, Оксана Пекун і інші, які будуть присутні, які дали згоду сьогодні. Сьогодні мені дали згоду, а 13 числа приїдуть для вас, щоб ви побачили сьогодні славна Україна, це ми, тому що ми маємо перемогу, тому що ми отримаємо цю перемогу завдяки всім рашистам. Слава Україні! Героям слава!